Всім привіт, з вами я, Злата Костович, на каналі Білий Кіт. Сьогодні четверта серія, як я поїхала в Вінницю. Ха-ха! Представляєте, це так класно.
Надрочено на цей бумеранг.
Подивіться поки що. Ну, я кажу, все там каже, я пішла, я пішла. Я думаю, я їй не вірю. Клас.
Ні, я...
Да? Мені дуже подобається.
Я забув як.
Данька! Даня! Данька, не лізь! Ти в камері.
Не можна.
Помахай.
Мама, де єноти? Там черепашеня.
Подивись, там єнот! Де єнот?
А він... Данюшка, воно єнотик. Ти пам'ятаєш єнотик?
Воно єнотик.
Воно?
Воно.
Тільки що це єнотик бідненький. Що
Їх не можна чіпати, на жаль. Так жалко.
Можна її ще один кусочок.
Ти їх
що що?
Це печеньку.
Печеньку?
поїсти? Їм давати не можна їсти.
Печеньку він хоче. Якщо ти хочеш,
Какалки.
його кормлять спеціальними кормами.
Його, їх кормять спеціальними кормами. Розуміли? Розуміли? Подивіться, квіти. Всі... Тут є гуси.
Давай, співай, співай!
Гуси.
Співай! Бомбіні, гуліні, співай, співай, співай!
Тільки я не бачу їх не так, напевно, на іншій стороні, але я вже не буду обходити по світу. О, тут ми вже були.
Біжіть, діти, дивіться страус. Бігом сюди, дивіться, дивіться, дивіться.
Ти ви каже.
Короче, хорошо, я потім перезвоню вам. Я з дітьми, я перезвоню.
Дивіться, страуси. Подивіться.
Привіт.
Гуси. Чорні.
Максим.
Тут нема нікого, на жаль. О, подивіться. Оце коза Комерунська. Бачите, кози комерунські. Ге, прикольні. Дуже класно.
А там, ну то не верещи. Ти ж верещиш, а ми домовляли, що тихо.
Ей!
Капець.
Це лебеді, які занесені до червоної книги, дітки. Чорний лебідь.
Тож їх зловили.
Ну, їх просто тут вони живуть.
Їх же кормлять.
Да, що тут гуси? А, чорний лебідь вийшов. Бачите, які в них між пальцями перетинки? Для чого це?
Що плавати?
Щоб плавати. Всіх пташки, всіх, всі птахи, які плавають, в них є такі водоплавні перетинки.
Капець.
Ну я так.
Угу.
Я когось вам покажу. Ще. Зараз вам покажу. Е, то це в нас вівця курдючна. Он там вівці курдючні. Он там є така сіренька. Вівці курдунці такі. Хе. Класно, дивіться, які вони.
А чого вона тут? Ні, вони не матка вони гріються на сонечку.
Подивіться.
О, чорний лебідь, діти, червону книгу до нас.
Вони дуже гарні. О, він зараз до нас повернувся, я зараз їм вас покажу його.
Я побачу.
Аж коли він дивиться вам сюди.
Ходять, а де Він їсти хоче, розумієш?
Не роби так. Дивіться.
А зараз хтось не
Алло.
Я вам покажу походку.
забачила водопад.
А, оце Данька.
Інші ці бур'янини. Чорний гусь? Чорний лебідь. Занесли в червону книгу.
Цей чорний лебідь занесли в червону книгу, ви чули? Це класно, ось які квіти.
Ну тут не того пальця я вже
Там обичний лебідь, зараз вам покажу.
Тимофій, пішли!
Нам треба йти далі. Значить, далеко. Подивіться, не справжній лев, ну хоча б гарний.
Я просто взяла на Макдональдсі нема була, я знайшла. Відгадайте загадку.
Подивіться, там хтось бігає! А, то вовк там бігав. А цьому хто? Це в цьому лелей. Я бачу, як вовк рухався.
Бо вони можуть лякати на тебе.
Не кричи, я тобі сказала.
<laughs> Там вовк ру- бігав.
А ти подумаєш, що мені,
Що це сніг?
Яна, де там є?
кстати, повезло, я десь в мене телефон.
Вовк бігав, представляєш?
Діти, ми їх тут зараз порахуємо і Іра тут гроші збере.
Це клас.
Дамір!
Вовк ходить. Представляєте, коли ми йшли, він с- сидів, спав десь, а він ходить зараз. А, як прокинувся нарешті. Так. Класно. О, дивіться, як тут гарно. Я зараз присяду. Опа. Я зараз на цій території. Бачите.
Діти, всі сюди, хто втомився, присіли.
Ой, глянь.
Він на
Бачите? Оце Даня, я його в камеру знімаю. Махає ручкою, ось бачите? Помахав вже два рази. Ось він теж дістав телефончик.
Трішки тихенько, давайте гроші треба.
Запомніть назавжди. Тварини годують.